Що ж, народи України, пройшло Різдво, якого всі чекали, пройшов і Новий рік, який ми всі провели під звук сирени. І вже зустріли Водохреща. Ісус Христос, що охрестився в йорданських водах від Йоанна, обмиє нашу Україну, обмиє наші біль і сльози, ракети й звук сирени. Такі ж болючі наші втрати відходять в засвіти найкращі. Ісусе Христе, обмий свяченою водою згорьовану й скровавлену Вкраїну, змий ту війну і ворогів лукавих, а наших воїнів зробити жвавими. Змий свяченою водою всі наші села і міста, щоб вже нарешті вся зла сила від України відійшла. Господи Ісусе Христе, хоч ми уже дорослі і давно не діти, та всі ми віримо у різдвяне диво, що згине зло й воскресне Україна. Ми свято віримо в Боже чудо, що благодать Господня зійде із небес. Але моліться, люди, усі щиро, бо без молитви не буде чудес.